Одним із найкращих заходів року Коростенської громади можна по праву назвати звітний концерт учнів і викладачів Коростенської школи мистецтв імені Анатолія Білошицького. Творчий звіт – основна подія року для учнів і педагогів, шлях до якої лежить через перемоги на конкурсах різних рівнів, через велику працю та наполегливість. Вже 20 років мистецький заклад очолює Володимир Демиденко.
Звітний концерт – це головна подія навчального року для колективу школи, для дітей, учнів наших. І готувались ми з самого початку навчального року, з 1 вересня. Ось, і багато дітей на сьогодні. Я вважаю, що це дуже правильно, великий колектив у нас. І я вважаю, що перше, що ми робимо на сьогодні, це ми бережемо українську мистецьку культуру, освіту. От. І це дуже добре, що батьки ось відзначаються, віддають своїх дітей до нас на навчання, адже діти – це майбутнє нашої України. І тільки вони можуть потім після нас зберігати оце все дійство, яке на сьогодні відбувається, цю мистецьку освіту і мистецьку культуру. А готувались дуже ми, скажімо так, скрупульозно, відповідально до цього всього, репетиції, навчання.
На сьогодні в школі мистецтв навчається 600 дітей. В закладі працює 50 професійних викладачів, які допомагають вихованцям поринути у світ музики. Цього дня перед глядачами своїми успіхами поділилися кращі учні школи, серед яких переможці всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Серед них і ті, хто не вперше виходить на сцену, але є і юні дебютанти. А також виступали випускники та викладачі цього мистецького закладу. Глядачі мали можливість почути звучання різних музичних інструментів, насолоджуватися народними та сучасними ліричними, патріотичними українськими піснями, класичною, естрадною і джазовою музикою. Варто відзначити вихованців відділень образотворчого мистецтва, хореографії та хорового співу. Не менш яскравими були виступи ансамблів духових інструментів, ударних та гітаристів.
Протягом навчального року учні, викладачі школи мистецтв взяли участь у 67 конкурсах різних рівнів, в тому числі і онлайн, та поповнили скарбничку перемог грамотами і дипломами обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсів.
Мені дуже приємно, що завжди цей творчий звіт збирає повну залу. В цій залі присутні всі дотичні до мистецтва, це батьки, бабусі з дідусями і всі, хто любить і поважає цей даний напрямок. Хотів би зазначити, що сьогоднішнім звітом школа мистецтв мене знову особисто подивувала. Знову той адреналін <laughs> мені десь знову забурлив. Значить, вони достукалися до глибин і дали можливість отримати 2 години естетичного задоволення. Велика подяка викладачам, велика подяка вихованцям за те, що вони нам дарять з цієї сцени.
В рамках звітного концерту відзначили кращих викладачів школи мистецтв, які допомагають зростати талантам Коростенської громади, а також нести неповторну красу музики, яка просякнута величчю і силою духу українського народу. Феєричною була завершальна частина концерту.
Щиро дякуємо. Шановна громада, дорогі наші коростенці, дорогі наші батьки, від вашого імені я хочу подякувати цьому чудовому колективу школи, викладацькому і учнівському, які сьогодні дійсно нам подарували велике свято. Свято мистецтва, свято нашого року.
Творчий звіт вкотре продемонстрував, що школа була і залишається невичерпним джерелом натхнення та сміливих мистецьких проєктів, всеосяжної любові до музики і гармонійного розвитку дитячих талантів.